Дмитро Данилюк народився 19 вересня 1941 року в селі Тересва, що на Тячівщині. Був наймолодшим із 5 дітей. 4 синів і доньку батьки змалку привчали до праці. І також вони прив'язували їм християнські цінності. Розповіді батька про минуле нерідко викликали інтерес до історії Дмитра Данилюка. У 1957 році історик закінчив Тересвянську середню школу і розпочав трудову біографію. Спочатку він навчався в промгоспі, а потім уже на місцевому деревообробному комбінаті. У 1960 році вступив на історичний факультет УжДУ. На протязі навчання в університеті брав активну участь у науковій роботі. Обирався старостою наукового гуртка та навіть був головою наукового студентського товариства факультету. Виступав на студентських наукових конференціях, будучи третьокурсником, опублікував свою першу наукову розвідку. В університеті Дмитра Данилюка якраз спрямовували такі викладачі, як Іван Гранчак, а так само найбільший вплив справив на нього Михайло Троян. Одержавши диплом у 1965 році, Дмитро Данилюк, згідно з направленням, став учителем історії та суспільствознавства Кам'янської середньої школи, що на Миколаївщині. Педагогічна робота подобалася Дмитрові Данилюку, але хвороба батьків змусила молодого спеціаліста повернутися на рідну Тячівщину. Тут він спочатку очолив Вільховецько-Лазівську восьмирічну школу, потім перебував на посадах завуча Тячівської районної заочної середньої школи. Також він був вчителем історії Тересвянської школи. У 1967 році Дмитро Данилюк став аспірантом-заочником. Він продовжив працювати в школі, а після закінчення студій якраз став викладачем університету. Варто зазначити, що паралельно він викладав на історії УРСР, історіографії та джерелознавства. З 1990 року до 2015-го трудився на кафедрі історії України. Тут пройшов шлях від доцента до доктора історичних наук, професора, завідувача кафедри. Наукові здобутки вченого узагальнено в його докторській дисертації на тему «Розвиток історичної науки в Закарпатті з кінця XVIII – середини ХХ століття». Він захистив її в 1994 році на засіданні спеціалізованої вченої ради Ужгородського університету. Ну і підсумком наукової роботи Дмитра Данилюка стало вихід у світ його 10 монографій і більше 200 статей. Самі відомі монографії Дмитра Данилюка, зокрема, можемо назвати «Історіографія Закарпаття в новітній час 1917-1985 років». Так само він писав про Михайла Лучкая, патріарха закарпатської історіографії.
Також особливо доброго слова заслуговує його навчальний посібник із краєзнавства «Історія Закарпаття», яким я безпосередньо користувалася при підготовці до предмету історичне краєзнавство. Щодо особистого життя, то своєю дружиною Ганною Іванівною жив мирно у злагоді. Вони мали трьох дочок. У 2010 році разом із доцентом Василем Міщанином видав монографію, яка називається «Кафедра історії України УжНУ». Отже, підсумовуючи вище сказане, Дмитро Данилюк зробив вагомий внесок у вивченні культури краю, біографістики, публікації історіографічних джерел.